Багато шахраїв дійсно є тут, які зараз показують часто житло українцям і які пробують продати там, скажімо так, неіснуюче житло, або яке в арешті, або яке неможливо взагалі там е, перезакупити. У нас був випадок недавно, тут е, збирали завдатки з, е, з одних об'єктів, з других, з третіх, позбирали великі суми, і люди пропали. До речі, одного там вже вроді знайшли і навіть е, посадили. Там, по-моєму, одна жіночка була з Одеси, і ще хтось там не з України, з Молдови. Ну, сама суть, як ми на це дивимося, а дуже все просто. Ми перед е, договором завдатку, ми обов'язково, тобто, якщо навіть нам клієнт скидає завдаток, ми перевіряємо документи на квартиру. Як ми це робимо? Ми просимо відправити нам ескритуру, е, підписання самої квартири. Далі ми відправляємо нашому юристу. Юрист обов'язково це все швиденько сканує по всіх своїх базах, каже, квартира чиста, без проблем можна купувати. І тоді ми лише клієнтські гроші, завдаток з компанії відправляємо власнику. І далі продовжується повністю угода. Тобто, в тому сильна наша сторона, що ми не просто якийсь там хтось один ріелтор. Та, у нас працює ціла команда, яка повністю все аналізує, і так нашому клієнту йде тільки якісний, справді хороший об'єкт. Тому що я вже говорив, що наш юрист неодноразово побачив моменти в квартирах, і в нас було три випадки, де ми просто відмовлялися від квартири, бо дійсно вони були не до кінця чистими. Це, друзі, важливо. Звичайно, що нотаріус має доступ до більших баз, він може також перевірити, але були в нас випадки, до речі, що і нотаріус міг не додивитись, тому що є бази під бази, там, і вони не, не все дивляться аж в такій глибині. Тому, друзі, звичайно, що вибирайте агенцію, компанію, така як ми, що ми працюємо всі в команді, ми робимо якісно свої послуги, і тут все набагато небезпечніше, скажімо так, чим в Україні. Але якщо ви робите все вірно, ви можете купити класний об'єкт.